Доброго дня, мене звати Сергій, я лікар з медицини невідкладних станів центрального відділення міста Вінниці. Сьогодні ми хочемо вам показати і розказати пристрій для підігрівання розчинів, кровозамінників та крові фірми Кевіл, які поступили до нас разом з новими автомобілями. Дані пристрої знаходяться як в автомобілях Б-класу, так і в автомобілях С-класу. Даний пристрій, він є переносний, але його особливість в тому, що він працює тільки від електромережі, підключеної електромережі. Встроєної батареї в ньому немає, тому автономно він не працює. Він складається безпосередньо сам апарат з дисплеєм та декілька клавіш, про які ми поговоримо трошки пізніше, та два проводи. Перший — це безпосередньо магістраль, куди буде під'єднуватися система для внутрішньовенного введення розчинів, де відбувається безпосередньо нагрів розчину, і кабель, який підключається в мережу 220. Таким чином відкривається і під'єднується до любої розетки. Так як ми казали, він є переносний. Тут він закріплено стаціонарно, для того, щоб його зняти, потрібно просто відкрутити максимально і потягнути на себе. Все. З ним ми можемо так само пересуватися в ті місця, де нам потрібно. Розглянемо більш детально саму магістраль для підігрівання розчинів, яким чином взагалі воно працює, яким чином нам потрібно під'єднати сюди систему для того, щоб воно працювало. Перший раз, коли ми проконтактували, виникло дуже багато питань, яким чином його використовувати. Тут, в принципі, є невеличка така підсказка, сам шнур. Він є закоротким, тому ця частина, де закінчується шнур, вона повинна бути нижче. Тобто безпосередньо біля тіла пацієнта. Ця частина, вона вільна, вона повинна бути вище. Під'єднується звичайна система. Є деяка особливість, безпосередньо, ну, ми снабжаємося, постачаються нам системи фірми Medicar, але останній час пішли системи разом із дозатором. Чим вони для даного пристрою є трошки гірші, тим, що вони не повністю стають в цей паз. Як нам під'єднати? Тобто ми безпосередньо беремо, ну, звичну от систему. Просто її вставляємо в паз. Нічого особливого. Є один нюанс.
Коли суто нагрівання розчинів іде іменно тоді, коли пристрій включений і іде подача інфузії. Якщо пристрій включений, але система перекрита, інфузія не подається, тоді нагрівання розчинів не буде воно буде відбуватися, але дуже повільно. За рахунок саме потоку відбувається подача тепла і нагрів. Ми також бачимо ось цей момент. Все ж таки воно є не ідеальним. Тут максимально ми заправили, тут воно не вистачає. В ідеалі воно повинно було бути ось таким чином. Цей дозатор повинен був бути вищий для більш правильного використання. Якщо брати дані дозатори системи з безпосереднім дозуванням, тобто в даному випадку цей дозатор буде знаходитися іменно тут, в нижній частині, тому це буде виглядати так. Це є дещо трохи незручно. Тепер більш детально розглянемо, як саме включати, як він працює, спосіб його роботи. Так як ми говорили раніше, ми підключаємо, він працює тільки від 220. Ми підключаємо, він одразу вмикається. Є два табло. Верхнє, нижнє. Верхнє табло воно показує температуру, яку ми хочемо досягнути, температуру розчинів. За допомогою кнопочок плюс-мінус виставляється необхідна температура. Максимальне значення тут 41 градус, мінімальне значення 33 градуси. Нижнє табло безпосередньо показує температуру, яка зараз на даний момент розчину. Воно проводить вимірювання. Тобто ми виставили, ми хочемо добитися, допустимо, 40 градусів температуру, зараз 24,4 градуси. Це кнопка включення-виключення живлення і нижня зелена кнопочка, це для кого як зручно, це перевод Цельсія в Фаренгейти. Тобто міняється значення. Бачимо тут Фаренгейти. Переключили, воно переключається назад на Цельсій. І безпосередньо сама робота. Тобто ми відкриваємо, під нас під'єднана система, ми відкриваємо, пускаємо систему. І ми бачимо, що зараз температура з 34, 24,2. Після того, як ми все наладнали, включаємо кнопку включення, безпосередньо одразу включається таймер. Тобто час, за який відбувається підігрівання розчинів, і ми бачимо, як змінюється значення температури розчинів на циферблаті. Зараз ми вже маємо 34, 35, 36. Тобто все ж таки більш-менш воно адекватно. Все залежить, звісно, від швидкості потоку, але ми зараз от виставили на максимальний потік прохідності системи, і ми бачимо все ж таки ріст температури 32,4, 32,5.